Доброго дня, малята! 7 грудня святкують День української хустки. Хустка з давних давен була основним та улюбленим головним убором українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Хустки були спочатку переважно білого кольору, а пізніше вони стали барвистими. Коли почали вишивати хустки кольоровими нитками, то використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Орнамент або візерунок був колись переважно геометричним, а потім для хусток придумали орнамент із рослин, квітів, з листя троянд, мальви, барвінку. Орнамент на хустках розміщували по чотирьох кутках і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують по кутках великі фігури, а посередині дрібненькі. Хустки оберігали, захищали жінок від усього лихого, вчили добра, милосердю. Тому хустки були оберегами. Хустка, як і оберіг, захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хусткою пов'язували наречену на шлюбі, і цю хустку жінка зберігала на все життя. Хусткою мати накривала колиску малюка від сонця, від вітру, від лихого ока. В Україні є такий цікавий вислів. Не цурайтесь хустинок, дівчата. Що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на ній бережки. Любіть Україну та українські хустки.